Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Зараз у нас на годиннику 5 година ранку. Ну, заодно рішив вам трошечки засняти, давно не виходив на зв'язок. Як я вам і говорив, я зараз кожен день на праці. Тож, ось вам покажу зараз, що ми вже зробили. <clears throat> Так. Ну, почали ми, бачите, мурувати <clears throat> яму для нашої станції. Виходить вона ось так з червоного кирпича. Дуже ми тут її, я вам хочу сказати, під уровень не женем. Ну, але все одно доволі рівненько, красивенько. Ще осталося десь 5 рядів. Кирпичик у нас воно заканчується. Ну і ми не схотіли більше тоді колотити цемент, тому що не було смисла. Тут осталося тих, мабуть, 20 чи хай 30 кирпичин. Ще виходить два рядка, ну нам на три ряди треба ще буде кирпич. Тож, я думаю, зараз з'їздимо на роботу на сутки, а там потім на слідущу роботу. І вже субота, неділя. Ми візьмемо, мабуть, та поїдемо ще привеземо кирпича. Вже доб'ємо її. Та тоді дзвонить людині, нехай приїжджає і встановлює. Якось так. Так, і ще в мене тут є така новина. Хто слідкував за моїм каналом, зрозуміє зараз, про що буде мова. Пішли глянемо. Ну, друзі, ось так. Ця клітка вже тепер пуста. І ця клітка теж пуста. Коротше, що вони? Самка, яка привела їх, пропала. І самець теж пропав. <clears throat> Перший пропав самець, це буквально десь 2 дні назад. А вчора пропала і самка. Тож прийняли рішення Да. Дряпається все. Зараз треба насипати їсти, налити водички. Ай, а ну, тікай, тікай, тікай. Прийняли рішення їх, мабуть, убрати. <clears throat> Оцих двох самочок я віддам батькам дружини. Нехай вони розводять, вони хочуть їх розвести, так як у мене зараз немає часу. А кукурузки зараз ще треба зелені дати буде. Най тобі насиплю. Давай, давай. Давай, умница. Держи. Сейчас я доснімаю, вам нарву травички, теж травички кину. Ну, що я вам хочу сказати? Жалко. Жалко. Але я знав, що таке може бути. Це як кролі. Не знаю, ну, з ними часто таке. От вони є, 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 а потім в один момент, як почали ой, пропадать, падать. Але дивіться, немає зараз ні комарів, нічого. Ні, ну може є комарі, ну я їх не ощущаю сильно вечорами, так як вони були изначально. Да й ночі зараз холодні. Дощі йдуть. Ну, це дві самочки, які підуть на розплід. Так, далі. Далі у нас ось, дивіться, які вже гуся попідростали, да? Ну, це я вам скажу птиця, яка мені найбільш сподобалася. Вона не прихотлива. Хоча, може, прихотлива, ну, по крайній мірі, я не замічав за ними такого нічого. Їдять самі по собі, ходять вкупі, ніде не розбігаються. Трави ось, як ви бачите, достатньо. Тут нема, вони вищипують її, ну, це їх тут ми закриваємо на день. А вечором виганяємо вже, як сонце трошки сяде. Тоді виганяємо, вони пасуться. Ось тут по дворі і все в них прекрасно. Так, друзі.
Бачите, пройшло там скільки, я не знаю, днів 10 не виходив на зв'язок, бачите, змінення вже є. Кролі пропали, гуси підросли, яма робиться. Ну, якось так. Все, будемо їхати далі. Зараз на роботу, вже время піджимає. Так що, друзі, всім дякую за підтримку, всім дякую за перегляд. Ну, а ми поїхали далі работать. Все, всім пока-пока. Всім дякую за увагу. А вам щастя, миру і добра. Всього найкращого вам, друзі.